Дорослі спортивні штани Boohoo та P L T. Штанці, знизу резиночка, всередині двонитка. На колошві присутні по боках карманчики. Зверху нема карманчиків, широка резинка. Розмір тридцять четвертий. Донизу прямі, декоровані полосочками. Зверху присутні карманчики по боках. Широка резинка на поясі додатково стягується на флісі, розмір тридцять четвертий. Присутня вишивка. Розклішонні донизу, без карманчиків, широка резинка на поясі, розмір S, двонитка. Збоку присутня полосочка на колошвах. Знизу резинка, всередині фліс, зверху присутні карманчики, широка резинка, розмір М на флісі. Знизу манжет, всередині фліс, широка резинка зверху додатково стягується, присутні кармани зверху, декоровані збоку полосками білими, розмір сорок чотири на флісі. Прямі штанці донизу, зверху широка резинка, без карманчиків, додатково стягується, розмір L. Розклішені донизу, присутні зверху карманчики, широка резинка на поясі, в розмірі L, двонитка. Штанці донизу, колошви по боках ось такі мають невеличкі розрізики. Зверху присутні карманчики, резинка, додатково стягується, розмір М на флісі. Розклешення донизу, зверху присутні карманчики, широка резинка додатково стягується, розмір L на флісі.